Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Знаю, важко зараз і пече, і за побратимом сльоза тече, і руїни смерть перед очима, та з тобою білі крила за плечима. Намалюю квіти і поля, де радієм перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем В цій битві.
День Збройних сил України – це свято, яке особливо тепер відзначати будемо всім українським народом. Дякувати мужнім героям за свободу!
Тепер це престижно стати героєм, край визволяти, взявши за зброю, бо ЗСУ нас змогли захистити. Це наймогутніша армія світу.
Армія сильних, армія дужих, армія щирих і небайдужих. Днями й ночами воюють, не сплять, бо за своє, за свободу стоять.
Ті, хто ракети збивають в повітрі, ті, хто в окопах холодних без світла, в морі, у небі, на суші, в бою, носять святе ім'я ЗСУ.
Волю виборюють крок за кроком, щоб мирними були наші уроки, щоб ми сміялись, вчились, раділи, щоб новий рік ми щасливо зустріли.
Тож брати приклад з героїв нам треба, про жовте поле, про синє небо, дбати про землю рідну, єдину, і тоді все буде знов Україна.
Україно, бачу твої очі, зболені, заплакані, сумні. Миру в Україні діти хочуть. Скажем ні війні, ні страшній війні. Ми захисники твої, країно, піднесем державу аж до зір. Станемо у устрій ми воєдино і повернемо Україні мир.
України. Синьо-жовті очі нам вже 9 місяців болять. Діти в Україні миру хочуть, а в окопах воїни не сплять. Б'ються патріоти за державу, за майбутнє доньок і синів, захищають українську честь і славу, щоб у світі синьо-жовтий стяг зорів.
Якби не ЗСУ, якби не диво-патріоти, ми б не змогли орду ворожу побороти. Вам неймовірно вдячні ми за спокій, за наші в класах та онлайн уроки.
І хоч гудуть сирени, і летять ракети часто, ми у вас віримо, ви наш талант, найбільше щастя. Ви наша сила, наша гордість, діти пишної калини. Вітаємо з Днем Збройних сил найкращої країни.
На Україну уночі гармати скинули тяжкі, уся здригнулася земля, тому що почалась війна, уся здригнулася земля, тому що почалась війна, мамо моя, у чому Чому ти плачеш цілу ніч? Чому в сумні твої вуста, а на очах бринить сльоза? Чому в сумні твої вуста, а на очах бринить сльоза? Країна наша дорога, за волю бореться вона, солдати наші на війні дають відсіч усій орді, солдати наші на війні дають відсіч усій орді, розквітне Україна вся, квітуча й наша чарівна, і стане мир на всій землі, і буде спокій на душі, і стане мир на всій землі, і буде спокій на душі.
Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, і де б я не був, що б не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це є Україна, місце сміливих людей, кожен неначе сім'я, за наших братів і сестер до кінця. Ти і я, Україна, ти моя половина, і де Б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є Україна.